Слухайте з вірою до кінця ці найсильніші молитви, і Богородиця принесе щастя, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і пренепорочна Діво Марія, Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе, нашої наймилостивішої заступниці та покровительки, з вірою і любов'ю звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаючи Твого святого заступництва і материнської опіки над нашими душами і тілами, Ти, яка носила в лоні того, хто є життям і спасінням світу, визволи нас від усякого зла, піднеси наші серця до небесних висот і настав нас на шлях праведний, о Мати милосердя і джерело невичерпної благодаті, Ти знаєш усі наші потреби, скорботи і випробування, як Ти стояла біля Христа свого Сина у час Його страждань, так не залишай нас у часи наших випробувань, молимо Тебе, пречиста, захисти нас від спокус і обману ворога душ наших, зміцни нас у вірі і надії, щоб під Твоїм святим покровом ми перебували в мирі і любові Божій. О, Діва найчистіша, пречиста і благословенна, Ти є незмінною помічницею всіх християн, вили на нас свою материнську благодать, щоб наші серця наповнилися смиренням, терпінням і любов'ю до ближніх. Навчи нас бути вірними Богу в усіх обставинах нашого життя, щоб ми зростали у вірі, надії, любові, не віддаляючись від святої волі Божої. Пресвята Богородиця, заступниця наша, Ти бачиш наші немочі і гріхи, але не відвертайся від нас, недостойних, а навпаки, покрий нас Твоїм святим покровом і будь для нас шляхом до спасіння. Просвіти наш розум і серце, щоб ми завжди відчували присутність Бога у своєму житті, і щоб кожна наша думка, слово і вчинок були спрямовані на славу Його святого імені. Молимо Тебе, Пресвята Мати, заступись за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми удостоїлися Його милосердя і прощення. Нехай Твоя материнська любов охороняє наші сім'ї, наші домівки, наш народ і всіх православних християн, щоб у мирі та єдності ми славили Бога, який в Трійці поклоняємо на віки віків. О, пречиста Діва, наша надія і заступниця, допоможи нам нести свій хрест, і через Твоє заступництво даруй нам благодать наслідувати небесне царство, вічну радість у Господі. Бо Ти є царицею неба і землі, мати всіх скорботних і знедолених, і Твоя материнська любов ніколи не відмовить тим, хто звертається до Тебе з вірою і покаянням. Прийми, Пресвята Богородице, наші смиренні молитви і вознеси їх до Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, бо Тобі, яка носила світло світу, належить честь, слава і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що є світлом для світу і заступницею за рід людський, прийми це смиренне моління моє. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Я грішний, недостойний, падаю перед Тобою з глибоким покаянням, бо обтяжений своїми провинами і неміччю. Ти матір милосердя і любові, перед якою всі покоління поклоняються з благовінням. Молю Тебе, очисти серце моє від скверни гріха і веди мене шляхом покаяння до спасіння. Пресвята Мати, Ти, що у своєму материнському заступництві не відкинула жодного, хто з вірою до Тебе прибігав, прийми і мене, що благаю Твоєї допомоги. Молю Тебе, будь моєю покровителькою всіх небезпеках душі і тіла, як Ти оберігала свого Сина Ісуса Христа від усіх загроз у Його земному житті, так і мене захисти від видимих і невидимих ворогів, що підстерігають на шляху моєму. О Пресвята Богородице, Ти, що стояла біля Христа і співстраждала з Твоїм Сином у Його стражданнях, допоможи мені нести свій хрест терпінням і покорою, у часи скорботи і випробувань будь мені підкріпленням і розрадою, щоб я не ослаб у вірі і надії. Ти бачиш мою неміч і страх, тож благаю Тебе, підкріпи мене у всіх випробуваннях, які Господь посилає для очищення душі моєї. Мати Божа, прийми від мене хваління і вдячність, бо Ти єдина заступниця наша перед престолом Сина Твого, Ти, що сподобалася бути матір'ю Спасителя світу, випроси у нього для мене милість і прощення гріхів моїх. Хай ім'я Твоє завжди буде на вустах моїх, щоб я ніколи не зійшов з шляху істини і праведності. О, пречиста Діво, закликаю Тебе в час небезпеки, захисти мене, коли бурі життєві захоплюють душу мою, коли серце моє похитнеться від страху і зневіри. Огорни мене своїм небесним покровом, щоб ніяке зло не змогло доторкнутися до мене. Ти є моя захисниця і притулок у скорботах. Будь моїм щитом перед нападами лукавого і спокусами цього світу. О, Пресвята Владичице, Ти, що чуєш всі молитви і зітхання наші, не відкинь мене грішного, але допоможи мені знайти шлях до спасіння. Молю Тебе, будь зі мною всі дні мого життя і приведи мене до вічного життя з Христом. У годину смерті не залиш мене, але допоможи перейти у життя вічне, де разом із святими зможу славити Тебе, Господа нашого навіки. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Владичице наша Богородице, покрови нашого роду християнського, споглянь милостиво з небес на молитви сльози нас грішних, що з вірою і смиренням припадаємо до Тебе під Твій святий омофор. Молимо Тебе, всеблага Мати, змилосердься над нами, захисти нас від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від спокуси скорбот, що пригнічують наші душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийди до нас, о Богородице Діво, і своїм небесним заступництвом зруйнуй підступи ворожі, як колись ти захистила благочестивих християн від нашестя ворогів, так і нині. Владичице, збережи нас від усякої біди і напасті, покрий нас святим Твоїм покровом і захисти від розбрату, ненависті і злобних дій, збережи мир і єдність серед Твого народу, щоб ми з чистим серцем і радістю в душі співали Тобі Радуйся, благодатна, Господь із тобою, Ти наша надія і захист, молитвами своїми перед Сином Твоїм і Господом нашим Ісусом Христом випроси нам прощення гріхів і визволення від рабства гріховного, визволи нас від темряви гріха і приведи до світла Христового, щоб ми, укріплені вірою, надією, любов'ю, стали гідними спадкоємцями Царства Небесного. Молимо Тебе, не допусти, щоб ми впали в розпач чи маловір'я, а навчи нас завжди довіряти Богові і виконувати Його святу волю. Покрий своїм материнським покровом наші домівки, наші сім'ї і всю нашу батьківщину, захисти нас від нашестя ворогів, від усіх підступів і нападів, видимих і невидимих ворогів. О Пресвята Богородице, даруй нам мужність і терпіння у випробуваннях, укріпи нас у вірі та любові до Бога і ближнього нашого. Нехай Твоя свята молитва піднесе нас вище земної суєти і спрямовує нас на шлях спасіння. О пречиста і всесвята Богородице, Ти, що завжди була покровом і заступницею для тих, хто до Тебе звертається, не залишай нас у часи скорботи небезпек. Нехай Твоя рука відведе від нас всяке зло, що підступає до нас, і захистить нас від стріл, що летять у пітьмі, від загроз видимих і невидимих ворогів, що підстерігають нас на шляху нашого життя. Ти мати світла й милості, що носила в собі надію всього людства, почуй наші смиренні молитви і зітхання, ми немічні й грішні звертаємося до Тебе з надією. Будь нашою заступницею перед Господом, випроси в нього милість і прощення. Твоєю материнською молитвою нехай розвіється всяка неправда, злоба й ворожнеча, і нехай запанує мир, любов і благословення Господнє на нас. О всехвальна Богородице, захисти наші душі і тіла від усякої біди, хвороби, спокус, небезпеки, ворожих нападів. Молись за нас, о Мати Божа, перед престолом Всевишнього, щоб Господь дарував нам здоров'я душевне і тілесне, зміцнив нас у вірі і добрих ділах. Нехай Твоя благодать буде з нами на всяк час, щоб ми завжди славили Тебе і Твого Сина з Отцем і Святим Духом. Прийди до нас, о благословена Мати, і покрий нас своїм святим покровом у час смутку, небезпеки і війни. Утверди наш народ у правді, справедливості, любові, щоб ми під Твоїм святим заступництвом завжди прославляли Пресвяту Трійцю Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Обрані від віків Матері світла і життя, що явила світу Спасителя, визволивши людство від темряви гріха, ми недостойні з любов'ю і вдячністю приносимо пісне співи, Ти є пристановищем спасіння нашого, заступницею в скорботах і клопітницею перед Сином Твоїм Христом Богом нашим, прийми наші молитви і випроси прощення гріхів наших, щоб ми були визволені від усякого зла і сподобалися вічної радості в небесних оселях, о всеблага взиваючи.
Радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша. Ангельські сили і люди тебе величають, Пресвята Богородице, бо через тебе невимовний Бог став людиною і явив нам спасіння. Ти стала мостом між небом і землею, принесла у світ Месію, який з любові до нас віддав себе на хресну смерть заради нашого спасіння. Ми ж недостойні взиваємо до Тебе в покаянні, просячи Твого заступництва, щоб відродитися у Христі й уникнути гріха. Радуйся, бо Ти є матір'ю світла невмирущого, радуйся, бо через Тебе прийшло у світ наше спасіння. Радуйся, бо Ти ведеш нас від темряви гріха до світла істинного. Радуйся, що своїм материнським заступництвом оберігаєш нас. Радуйся, оселе благодаті Божої, що приносиш радість і мир. Радуйся, стіно непорушна для тих, хто до Тебе прибігає. Радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша. Побачивши Твою велич і смирення, пречиста Мати, ми з подивом прославляємо Тебе, бо Ти стала вмістилищем невмістимого, носителькою того, хто тримає Всесвіт у своїй руці. Ти явила світові досконалу покору волі Божій і стала знаряддям спасіння, тому підносимо до Тебе наші серця і співаємо Богові Алілуя. Зі смиренням прийняла ти благовістя від Архангела Гавриїла про народження від Духа Святого, Спасителя світу. Ти не засумнівалася, але смиренно промовила: ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Ми ж, наслідуючи Твоє смирення і послух волі Божій, взиваємо. Радуйся, бо ти стала вибраною оселею Духа Святого, радуйся, бо ти прийняла в утробу слово предвічне, радуйся, що своїм смиренням перемогла гординю людства, радуйся, що відчинила нам двері спасіння і життя вічного, радуйся, образи вірності і чистоти, радуйся, через яку вічна благодать виливається на весь світ, радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша, силу Божу явила ти, пречиста Мати, коли народила Спасителя світу, який знищив владу смерті і дарував нам життя вічне. Радість твоя була велика, але й скорбота глибока, коли бачила страждання Сина Твого. Тому ти розумієш наші скорботи і, заступаючись перед Ним, допомагаєш нам у всіх бідах, і ми, довіряючи Твоєму материнському заступництву, співаємо Богові Алілуя. Ти, що стала матір'ю Спасителя і дарувала світу життя вічне, завжди стоїш перед Господом за нас, грішних, молячись про наше спасіння. Тому ми з вірою, прибігаючи до Тебе, взиваємо: радуйся, що подаєш нам радість вічну через Сина Твого, радуйся, що Твоїми молитвами спасаєш тих, хто вірить у Христа, Радуйся, що даруєш нам силу боротися з нашими пристрастями, радуйся, що своєю молитвою освячуєш наше життя, радуйся, що є світлом на нашому життєвому шляху, радуйся, що захищаєш нас від видимих і невидимих ворогів, радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша, під тягарем життєвих скорбот і спокус ми шукаємо захисту і розради у Тебе, Богородице. Ти є надійним покровом для тих, хто вдається до Тебе у вірі, ти ніколи не залишаєш своїх дітей без допомоги, тому й ми взиваємо до Тебе з вірою, любов'ю, алілуя. Ти є матір'ю всіх вірних, о пречиста, бо твій син на хресті передав нас у твої руки, кажучи: ось мати твоя, ти завжди опікуєшся своїми дітьми, допомагаючи їм в часи скорботи, випробувань, ми ж, дякуючи за твою материнську любов, з радістю взиваємо до тебе. Радуйся, що прийняла від Христа всіх вірних у своє материнське заступництво. Радуйся, що своєю молитвою зміцнюєш нашу віру. Радуйся, що твоє заступництво приносить нам мир і спокій. Радуйся, що твоя любов покриває всі наші немочі. Радуйся, що своєю молитвою відганяєш від нас ворогів наших. Радуйся, що ведеш нас дорогою спасіння. Радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша. Явилася ти, як зоря провідна до Христа, о Пресвята Богородице, і твої молитви підносять наші душі від земних пристрастей до небесних висот. Ти ведеш нас до спасіння, підносиш наші молитви до престолу Божого, тому ми, славлячи Твоє святе ім'я, співаємо Господу Алілуя. Бачачи в Тобі джерело благодаті і радості, ми з любов'ю приходимо до Тебе, Богородице, просячи Твого заступництва і допомоги. Ти подаєш нам благодать Сина Твого, який зцілює наші душі і тіла. Ми ж з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, що даруєш нам благодать спасіння через Сина Твого, радуйся, що підносиш наші молитви до небесного престолу, радуйся, що своєю любов'ю зцілюєш наші немощі і рани, радуйся, що даєш нам надію на вічне життя, радуйся, що ведеш нас до Христа через Твоє милосердя, радуйся, що Твоїми молитвами утверджуєш нас на шляху до Царства Божого, радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша. Співаємо Тобі, Богородице Діво, як Матері життя і світла, що принесла у світ Спасителя, який дарував нам спасіння і воскресіння. Ти оселя благодаті і любові, що охороняє нас від усякого зла і веде до вічного життя, тому взиваємо до Тебе з вдячністю, алілуя. Світлом незгасимим ти сяєш, о пречиста, бо через Тебе явилося сонце правди, Христос Господь, Ти є дзеркалом чистоти і святості, ми, дивлячись на Тебе, прагнемо змінити наші серця, щоб йти за Тобою дорогою до Бога. Мовимо Тебе, веди нас, а ми взиваємо. Радуйся, світло невгасиме, що освітлює шлях до спасіння, радуйся, вмістилище невичерпної благодаті Божої, радуйся, що ведеш нас від темряви до світла вічного, радуйся, що подаєш мир і радість тим, хто вдається до Тебе.
Радуйся, що своїм заступництвом спасаєш нас від падіння, радуйся, що відкриваєш двері до Царства Небесного для всіх, хто кається, радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша, бажаючи спасіння для всіх людей, Господь вибрав тебе, Діво чиста, як оселю для Сина свого, ти, не маючи гріха, стала матір'ю того, хто дарував життя світові, тому вся церква прославляє тебе, як непорочну і невмирущу, оспівуючи Алілуя, ти є скарбницею духовних дарів Богородиці, бо через тебе виливається благодать на всіх, хто з вірою і покаянням приходить до тебе, ти обіймаєш усіх, хто потребує твого заступництва, подаючи їм духовну розраду, ми ж взиваємо до тебе. Радуйся, що подаєш дари благодаті тим, хто до тебе прибігає. Радуйся, що з любов'ю приймаєш усіх, хто потребує твого захисту. Радуйся, що своїм материнським заступництвом зцілюєш рани наших душ. Радуйся, що даєш утіху тим, хто сумує і плаче. Радуйся, що твої молитви приносять нам духовну силу. Радуйся, що благословляєш усіх, хто шукає спасіння. Радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша, ти є притулком для тих, хто шукає захисту від бур життєвих. О Пресвята Богородице, ми що часто падаємо під тягарем гріха, звертаємося до Тебе, як до надійного покрову, Ти подаєш нам руку спасіння і ведеш нас до Христової благодаті. Тому співаємо Богові, Алілуя! Бачачи Твоє милосердя до тих, хто кається, ми грішні прибігаємо до Тебе, пречиста просячи прощення і допомоги. Ти є матір'ю милосердя, що не залишає навіть найбільшого грішника без розради, але приймає всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Ми ж, смиренно взиваючи до Тебе, промовляємо: радуйся, що приймаєш всіх грішників, що каються, радуйся, що своїми молитвами допомагаєш нам зцілитися від гріха, радуйся, що ведеш нас до Христа через покаяння, радуйся, що своїм заступництвом повертаєш нас на шлях праведності, радуйся, що своєю любов'ю оживляєш наші зранені душі, радуйся, що ведеш нас до світла спасіння, радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша, всі ангели і святі оспівують Тебе, Богородице, бо Ти перевершуєш усі небесні сили своєю чистотою і смиренням. Ти стала матір'ю Бога, який явився у плоті для спасіння світу. Ми ж, радіючи такому великому чуду, співаємо Тобі Алілуя. Неможливо людським язикам оспівати велич Твоєї любові і милосердя, Пресвята Діво, але ми, сповнені подяки, взиваємо до Тебе за Твоє материнське піклування про нас. Радуйся, що перевершуєш ангельські сили чистотою і святістю, радуйся, що Ти є житницею небесного хліба Христа, Радуйся, що своїм покоренням підкорила гордість людську. Радуйся, що своєю молитвою захищаєш нас від підступів ворожих. Радуйся, що відкриваєш нам двері до життя вічного. Радуйся, що ведеш нас до небесної слави. Радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша. Бажаючи спасти всі народи, Господь дарував нам Тебе, як матір і покровительку. Ти є світлом для нашого життя, прикладом смирення і покори волі Божій. Ми ж, вірячи в Твою силу заступництва, взиваємо до Тебе з надією. Алілуя! Ти є надією тих, хто несе хрест свій у житті. О Богородице, бо Ти знаєш страждання людські, як знала Ти скорботу Голгофи, стоячи під хрестом Сина Твого, то ми нині подаєш нам силу і розраду у випробуваннях, і ми взиваємо до Тебе. Радуйся, що допомагаєш нам нести хрест свій у терпінні, радуйся, що навчаєш нас смиренню і покорі волі Божій, радуйся, що Твоя любов і молитви зміцнюють нас у скорботах, радуйся, що своєю присутністю оберігаєш нас від розпачу, радуйся, що Твоїм заступництвом даруєш нам мир і надію, радуйся, що ведеш нас до перемоги у Христі, радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша, оспівуємо Тебе, пречиста Богородице, як матір, життя і спасіння, Ти принесла світу Спасителя, який дарував нам прощення і життя вічне. Ми ж сповнені вдячності за Твоє милосердя прославляємо Тебе, співаючи Алілуя, світлом благодаті осяєш тих, хто з вірою звертається до Тебе. Пресвята Богородице, Ти є джерелом невичерпної радості для наших сердець, бо своїми молитвами до Господа допомагаєш нам здобути мир і спасіння, тому з радістю взиваємо до Тебе. Радуйся, що наповнюєш наші серця радістю і миром у Христі, радуйся, що ведеш нас дорогою спасіння, радуйся, що своїми молитвами допомагаєш нам здобути благодать Божу, радуйся, що є непохитною стіною для тих, хто вдається до Тебе, радуйся, що приносиш нам утіху у випробуваннях, радуйся, що допомагаєш нам досягти життя вічного, радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша, благодать Божа, що подається через Тебе, о Пресвята Богородице, зцілює наші душі і тіла. Ти є лікаркою всіх наших недуг, що даруєш зцілення тим, хто до Тебе прибігає, ми ж, отримавши Твою допомогу і благословення, співаємо Богові Алілуя, співаємо Твою велич, о пречиста Діво, і прославляємо Твоє заступництво перед престолом Божим. Ти є Царицею Небесною і нашою надією на спасіння, тому зі смиренням і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, Царице Небесна, що завжди молишся за нас перед престолом Божим.
Радуйся, що благословляєш нас і допомагаєш нам на шляху спасіння. Радуйся, що є провідницею до вічної радості і миру. Радуйся, що твої молитви зміцнюють нас у вірі. Радуйся, що є матір'ю всіх, хто з любов'ю і надією прибігає до тебе. Радуйся, що своїм заступництвом ведеш нас до Царства Небесного. Радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша, о Пресвята Богородице, заступниця і покрови наша. Прийми ці молитви наші, піднеси їх до престолу Сина Твого, випроси нам прощення гріхів, мир для наших душ і благодать слідування за Христом, захисти нас у всіх бідах і сподоби нас вічного спасіння, щоб ми з радістю співали Тобі і Сину Твоєму. Алілуя! О Пресвята Богородице, заступниця і покрови наша, прийми ці молитви наші і піднеси їх до престолу Сина Твого, випроси нам прощення гріхів, мир для наших душ і благодать слідування за Христом, захисти нас у всіх бідах і сподоби нас вічного спасіння, щоб ми з радістю співали Тобі і Сину Твоєму. Алілуя! О Пресвята Богородице, заступниця і покрови наша, прийми ці молитви наші, піднеси їх до престолу Сина Твого, випроси нам прощення гріхів, мир для наших душ і благодать слідування за Христом, захисти нас у всіх бідах і сподоби нас вічного спасіння, щоб ми з радістю співали Тобі і Сину Твоєму. Алілуя! Ангельські сили і люди Тебе величають, Пресвята Богородице, бо через Тебе невимовний Бог став людиною, явив нам спасіння. Ти стала мостом між небом і землею, принесла у світ Месію, який з любові до нас віддав себе на хресну смерть заради нашого спасіння. Ми ж недостойні взиваємо до Тебе в покаянні, просячи Твого заступництва, щоб відродитися у Христі і уникнути гріха. Радуйся, бо Ти є матір'ю світла невмирущого, радуйся, бо через Тебе прийшло у світ наше спасіння. Радуйся, бо Ти ведеш нас від темряви гріха до світла істинного. Радуйся, що своїм материнським заступництвом оберігаєш нас. Радуйся, оселе благодаті Божої, що приносиш радість і мир. Радуйся, стіна непорушна для тих, хто до Тебе прибігає. Радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша, обрані від віків Матері світла і життя, що явила світу Спасителя, визволивши людство від темряви гріха. Ми недостойні з любов'ю і вдячністю приносимо пісне співи, Ти є пристановищем спасіння нашого, заступницею в скорботах і клопітницею перед Сином Твоїм Христом Богом нашим. Прийми наші молитви і випроси прощення гріхів наших, щоб ми були визволені від усякого зла і сподобалися вічною радістю в небесних оселях, о всеблага взиваючи. Радуйся, Мати Небесна, заступниця і покровителько наша, о Пресвята Владичице Богородице, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з глибокою вірою та смиренням схиляю свою душу і серце перед Твоїм святим образом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми нашу подяку за Твоє велике милосердя і постійне заступництво. Ти обрана була матір'ю Спасителя світу, не перестаєш оберігати своїх рабів.
від усякого зла і напасті, ведучи нас до спасіння. Твоє благодатне заступництво завжди присутнє в нашому житті, і тому з любов'ю та вдячністю славимо Тебе і дякуємо Тобі за всі дари, якими Ти обдарувала нас. Прийми, о преблагословена Богородице, цю нашу подяку за Твої великі милості, за Твоє безперестанне заступництво, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, утверди нас на шляху правди, допоможи вірно служити Твоєму Синові і нашому Господу Ісусу Христу, даруючи нам тверду віру, надію, любов. Просимо Тебе, Пресвята Мати, заступайся за нас перед Твоїм Сином і нашим Спасителем, щоб Він простив нам усі наші прогрішення і провини та привів нас до вічного життя. Ти є наша надія, наше уповання, бо Ти, як матір милосердя, завжди стоїш перед престолом Божим, молячись за весь світ. Хвала Тобі, о Пресвята Богородице, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.